Водійка тролейбуса, машиністка екскаватора, слюсарка, столярка, трактористка. Загалом понад 30 професій, які раніше традиційно вважалися чоловічими, відтепер доступні для безкоштовного опанування жінками у межах експериментального проєкту. Детальніше про те, як саме буковинкам долучитися до відповідного професійного навчання, за яких умов і у яких закладах освіти області, вже готова розповісти моя колега.
Повномасштабне вторгнення Росії кардинально змінило життя українців у всіх сферах. Вплинули воєнні дії і на ринок праці. Міграційні процеси та захист чоловіками нашої держави у лавах ЗСУ спричинили справжній кадровий голод. Особливо помітний він у тих професіях, де раніше працювали переважно чоловіки. Аби подолати цей виклик, в Україні запровадили експериментальний проєкт з організації професійного навчання жінок для працевлаштування у сферах, де вони традиційно не були достатньо представлені.
Їх є визначено понад 30 в переліку. Це може бути водій трамвая, тролейбуса, навантажувача, інші чоловічі професії, які на сьогоднішній день користуються попитом. Кожна жінка, яка звернулася до роботодавця і хоче працювати, може опанувати нову професію. Для цього роботодавець повинен звернутися в центр зайнятості з переліком документів жінки: паспорт, ідентифікаційний код, диплом про освіту, це може бути в паперовому вигляді, може бути електронний вид, і з відповідною заявою.
Після цього жінка та роботодавець мають можливість обрати заклад професійно-технічної освіти, де буде відбуватися відповідне навчання щодо отримання нової професії, здобуття або підвищення кваліфікації. У Чернівецькій області таких закладів наразі 11. Їх ви можете побачити на екрані. Втім, перелік оновлюватиметься.
Термін навчання не може перевищувати 10 місяців, і вартість навчання, яку компенсує держава на сьогоднішній день, складає 30 тисяч 280 гривень. Якщо навчання коштує дорожче, то роботодавець компенсує різницю. А якщо дешевше цієї суми, то вже по факту Державний центр зайнятості відшкодовує суму витрат на навчання.
Професійне навчання може здійснюватися за очною, денною, вечірньою, а також дистанційною та дуальною формами.
Після того, як жінка отримує свідоцтво про здобуття нової професії, вона вже працевлаштована, тому що це йде навчання під замовлення роботодавця.
Приступає до роботи, отримує відповідну заробітну плату.
У Чернівецькій області експериментальний проєкт лише набирає обертів, втім вже є певні напрацювання.
У нас вже є в Дністровському районі одна жінка, яка звернулася до центру зайнятості, хоче навчатися на трактористку, і ми зараз розглядаємо всі можливості для того, щоб вона отримала можливість навчатися за кошти і опанувати нову професію.
Як розповідає Ольга Багрій, жінки можуть пройти навчання, зокрема і щодо традиційно чоловічих професій, і за ваучерами від держави. Втім, умови відрізняються.
Якщо ми говоримо про ваучери, там була відмінність. Якщо це людина не внутрішньо переміщена особа, якщо вона не є учасник бойових дій, то там була прив'язка до страхового стажу і віку. Тобто людина мала, щоб право отримати ваучер, то їй мало бути 45 років і 15 років страхового стажу. Цей експериментальний проект не залежить від віку і не залежить від стажу. Людина повинна бути застрахованою, тобто в неї, звичайно, має бути якийсь стаж хоча б декілька днів, да? І тоді вона має право отримати нову професію.
Отримати детальну інформацію щодо участі у експериментальному проєкті можна, звернувшись до філій центру зайнятості.
Наші центри зайнятості, тобто відділи управління, філії, знаходяться в колишніх районах, всі структурні підрозділи є на місцях, можна звернутися як очно, так само можна зателефонувати онлайн, проконсультуватися, і наші фахівці на місцях допоможуть зорієнтуватися. Спочатку необхідно зайти на сайт Державного центру зайнятості і подивитися перелік цих професій, які на сьогоднішній день є зазначені, що на них можна отримати підвищення кваліфікації. Подивитись, вибрати навчальний заклад.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.